Коротко хочу розказати про те, яким чином буде, от, що буде з тими адміністраціями і яким чином їх будуть реформувати. Бо це є дуже важливе питання. Бо от я скільки спілкувався з людьми стосовно децентралізації, перше питання – це мають бути ліквідовані адміністрації. Ну, от, справді, в проєкті змін до Конституції передбачається, що ліквідація місцевих державних адміністрацій. Замість них має бути створена державне представництво або префектура. Тобто буде не голова районної там, чи обласної адміністрації, а префект. Я потім коротко розкажу, що ж то буде за префект, які він повноваження має, передбачається, що він має мати. Створення виконкомів обласних та районних рад передбачається і створення інституту старости. Тобто впроваджується і вже впроваджена, вже є внесено зміни до закону про місцеве самоврядування, така посада, як староста. Для чого? Я казав, що я повернуся до цього моменту. От, щоб от сюди от доходила та влада, да, і є такий принцип, вся реалізація всієї цієї реформи має відбуватися таке є слово, таке принцип субсидіарності. Термін незнайомий, але він полягає в тому, що послуги, які надаються населенню, вони мають бути максимально наближені до самого споживача. І для цього, власне, от тут, в кожному у цьому селі, де раніше були сільські ради, де в сільських радах не було якогось там органу управління, да, от там будуть обиратися старости. Тобто, щоб пам'ятаєте, може, коли говорили, що реформа, коли Безсмертний проштовхував свою реформу, казали, що не можна ж об'єднуватися. Представте, як бабці буде, об'єднаєтесь, не буде сільської ради, як далеко буде їхати за довідкою аж в район. Так от нікому нікуди їздити не потрібно буде, а ці функції якраз такі, от надати довідку, які я зараз покажу, які функції матиме староста, він ще має їх, да, в законі. Але от будуть тут старости, і фактично таку от первинний якусь контакт влади з громадою буде здійснювати саме через старосту.